Сьогодні, якраз уранці, на своєму телеграм-каналі виклав відео, нагадав про такий викривальний сюжет, який був записаний напередодні другого туру виборів. Бенедиктов визнавав, що головний кандидат на виборах в Україні, президентських виборах, це містер Хаус. Він переповідав тоді питання. Яке поставили перед Путіним. Хто вигідний кандидат? Він сказав, що тоді перед ще перед першим туром виборів, що головне, щоб не Порошенко, а насправді наш кандидат це хаос, хто швидше призведе до хатизації внутрішньополітичного життя в країні, той вигідніший Росії. Ну і дійсно, це ж відбулося одразу ж після. Тієї знаменитої там, Оманської подорожі, як тільки зупинили ракетні програми, почали розмінування, розведення, скорочення е, армії. Ну, я от на, зайвий раз нагадаю про свій е, сюжет в програмі Саунчек, на що витрачалися путінські гроші або 10, в Україні, або 10 напрямків гібридної війни е, е, Росії в Україні, де якраз я виклав всі ці. Головні положення, і, зрештою, потім навіть штучний інтелект активно. Ми зараз залучаємо для наших різних проектів. Він практично всі ці 10 пунктів перелічив те, що треба було зробити, і що дійсно було зроблено. Тобто, активізація, в тому числі, от таких от п'ятих колон, на, гадаю, що згідно з цієї концепції гібридної війни. Цих п'ятих колон, чим більше, тим краще для того, щоб розхитувати суспільство всередині, щоб не було консолідації патріотичних сил. І якраз ну, в моєму переліку цих пунктів там був на четвертому місці цей пункт. А штучний інтелект взагалі його поставив на друге місце. А саме, нейтралізація, ну дискредитація і нейтралізація патріотичних сил. В е, Україні, тобто нагадаю, що е, сам Зеленський легітимізував звинувачення е, того самого Антоненка і Кузьменко українських волонтерів, українських військових, яких звинуватили вбивстві мого доброго товариша е, Павла Шеремета, ну і скільки ми ходили під суди, е, де захищали тоді і. Генерала Марченка, генерала Павловського, Петра Порошенко зараз сходимо на суди, захищаємо полковника Червінського. там мені не дістали вчора вчора в коментарях фразу Зеленського про те, що він готовий був обміняти там сотню ОМОНівців. Оцих да на. Одного розвідника, але ж найдосвідченішого українського розвідника Червінського посадили за грати. Ну і ми ж знаємо, що насправді була скорочена ця сама ланка найактивніша по знищенню російських найманців, російських агентів, та сама група полковника Швиця. Яку ми знищували тут в Києві після приходу до влади зеленої команди? Тобто, ну для мене нічого тут нового немає. Бойко очолював ту партію, яка була найактивнішою на цьому проросійському напрямку? Він сам неодноразово їздив до Москви, там сидів. В компанії з того самого Медведєва неодноразово саме його, між іншим, в перший день повномасштабного російського вторгнення саме його чомусь єдиного з українських політиків вивів свій ефір Соловйов, і він якраз там то знов ж таки звинувачував патріотичні українські сили, що вони призвели до цього безладу. А насправді все це було елементами, так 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 званої гібридної війни, і сьогодні. Путінські гроші, на жаль, продовжують працювати в Україні. І, на жаль, небезпідставні ці звинувачення, що багато з тих операцій проросійських, які тут проводяться, вже сьогодні не за ті кошти, які там свого часу постачав зеленій команді Коломойський, який сам стверджував свого часу, що нам Росія дасть 100 мільярдів, 150 мільярдів, 200 мільярдів. Ну таких сум, зрештою. Не фіксували відповідні американські розвідувальні служби, але суми ну в півтора-двічі до 15-20 разів менші. Вони, на жаль, приходили в Україну саме для того, щоб перші роки цієї зеленої команди якраз проводити ці операції по підриву обороноздатності країни. Я вчора перебирав там свої документи, треба було там знайти. Деякі там реєстраційні документи нашого фонду і знайшов листа колишнього викладача, якраз цієї концепції підриву? Ну це був курсу стратегії оперативне мистецтво. Такий полковник Козлов на той час він був полковником генерального штабу Радянського Союзу, потім став генералом. Генерального штабу вже путінської, ну чи Єльцинської Росії, так от на той час він вже тоді професор, доктор наук, давав мені характеристику, казав, що я найдосвідченіший перекладач в групі радянських радників в академії генерального штабу Алжиру. Якраз я перекладав його цей курс стратегія оперативне мистецтво підрив обороноздатності країни супротивника, які я добре пам'ятаю. Він починав часто з цитат його цього самого Суньзи про те, що воїн-переможець починає війну, коли вже переміг свого супротивника, підірвавши його обороноздатність, і це зрештою в нас і відбувалося, і це концепція якраз розробником якої був той полковник, потім генерал Козлов. Він ж вона ж і легла в основу якраз концепції гібридної війни, яка сьогодні є основою військової доктрини Путінської Росії, про що написано в його, в його ну, в Вікіпедії офіційно. Тобто, тому я і не мав права мовчати, коли ти бачиш ознаки того самого ну, підступного плану, який ти свого часу перекладав до, до ну, відпрацювання, якого ти свого часу був дотичним. Ну тобто я там наводжу аналогію. Тобто врач, лікар, який там десятки років займається якоюсь смертельною хворобою, потім бачить ознаки цієї хвороби у свого родича, він же не має права мовчати. Ну, ось, на жаль, ми мали ці, цю саму агентуру. І найстрашніше, що, що сьогодні ось того генерала, якого підірвали вчора, якого, ну кажуть, що він там воював з комарями. Комарями а насправді треба було воювати з тими самокатами Да, сьогодні. В генералів російських самокатофобія фобія розвивається так от. Він розказував ці бредні про американські біолабораторії, але ті агенти російського впливу, які тут на українських каналах, зокрема на 1+,1, плюс розповідали про ці біолабораторії, вони ж сьогодні віщають на тому ж самому каналі 1+,1 плюс вже в рамках єдиного марафону. А головний провідник цієї ідеї Дубінський, який розписував ці легенди про ці біолабораторії. Він взагалі став керівником в, в організації столичної організації правлячої партії Київської регіональної організації слуг народу. Ну потім правда, коли Коломойського вже відсунули, ну і, начебто, там приховали від ФБР сьогодні в цьому слідчому ізоляторі СБУ, щоб він не розповідав. Американським слідчим все, що він знає. Так От коли його відсунули, тепер вже <смас> Дубінський вже поміняв свій формат. Але ж цікаво, що йому, хоча він перебуває під слідством, дозволяють вести youtube канали telegram телеграм-канали. А кому це вигідно? І а він кого? так от гарненько здає Зеленського Єрмака, здає весь офіс президента, розповідає про зв'язки, хто що, кому які завдання так. давав. Так, знов ж так ж таки, кому це вигідно розхитувати внутрішню політичну ситуацію, ситуацію в Україні? Хто фінансує сьогодні? Ну ці продовжує фінансувати ці п'яті колони? Тому дивно, що там тільки зараз звернули увагу на того самого бойка після того і після його заяви. І тепер виявляється, що хто союзник цього бойка, він сам же каже, що ми союзники правлячої партії. Зізнався, зізнався у всьому, да. а що в них головний ворог, в них Порошенко, але в той самий час і у Путіна головний ворог був Порошенко. Так що ж, виявляється такий тріумвірат, такий союз партії ОПЗЖ Путіна і зеленої команди і зеленої комарілі. Ну, ну, тобто а... для мене нічого нічого принципово нового тут немає, великі величезні е, гроші виділялися і виділяються. І, на, на жаль, я знав багатьох своїх однокашників, які за рахунок цих е, е, траншів е, с, ну, за свої комісійні збудували собі ці там палаци на берегах на Екзотичних островах. Тобто, для мене тут нічого дивного немає, тому що я знав, що ці Засекречені в статті державного федерального російського бюджету вони ж складали десятки мільярдів доларів. От я хотів би ще трохи про українську дипломатію поговорити. Ми просто з вами давно не бачилися. Цілий ряд подій відбувся. Зокрема, і візит української делегації на чолі з головою офісом президента Андрієм Єрмаком до Сполучених Штатів. Після цього він полетів до Лондона. Потім Володимир Зеленський зустрівся з Трампом в Парижі, і тут з'являється, І я в чомусь у зв'язку з цим згадую обіцянки Володимира Зеленського під час його представлення, Цього плану стійкості в Верховній Раді і звернення до парламенту і до народу, коли він сказав, що 200 послів змінить, і тут з'являється повідомлення, що колишнього генпрокурора, який звільнився, до речі, і за скандалу з МСЕКа і прокурорами в Хмельницькій області, хочуть направити послом у Нідерланди. У нас я так розумію, така. Досить обмежена е, лавка запасних е, в, в, в команді е, Міністерства закордонних справ чи в команді президента самого ну насправді ця лавка запасних вже перетворилася на табуретку. Там немає особливого тоді -то, туди туди саджати. А головне, що головний принцип сьогодні підбору. Кадрів це абсолютно лояльність, да, вихваляння найвеличнішого. Ну а ніхто ж особливо не хоче бруднитися цими запевненнями в своїй абсолютній лояльності. Ну і я вчора якраз передивився інтерв'ю, яке дав розлоги інтерв'ю пристайку який згадував, да що після його звільнення, тобто він. Найдна, як на мене, один з найдосвідченіших українських дипломатів був на посаді міністра і посаді найвідповідальнішої там, нашого посла в Лондоні, але його звільнили після того, як він ну, дозволив собі там поіронізувати щодо цієї обміну тими чи іншими там жартами між тодішнім міністром оборони Британії голосом і президентом Зеленським. І, і ну, сказав, що там, ну що це е, такий вияв такої іронії, а лише за це його звільнили з посади. І після його звільнення більше року в на цьому найвідповідальнішому напрямку нашої зовнішньої політики не було взагалі посла. Е, ну і потім. Не призначили Валерія Залужного при всій там повазі до поважного генерала і його там можливих там перспектив в українській політиці, але ж він не мав жодного досвіду не, дипломатичної роботи і направляти на такий відповідальний напрямок після того, як взагалі він був знекровлений впродовж впродовж року. Ну я вже нагадую, що демонстративно Зеленський три роки не призначав посла при НАТО. Ну тобто такі ж співпадінь вже не буває, якщо на найвідповідальніші напрямки в нас взагалі не призначають ну навіть там проштрафившихся якихось там колишніх прокурорів, да як це було з в нашому нашому посольстві в Швейцарії чи зараз Нідерландах? Ну ж таки призначають людей без жодні, без жодного ем, навіть я вже не кажу там дипломатичного досвіду. Досвіду публічної політики, ну яке. Відношення прокурори має до зовнішньої політики, взагалі, як це вкладається взагалі з нормальну систему сьогодні там цінностей. Ну, я вже не кажу про того самого тарана, колишнього нашого міністра, який демонстративно був призначений на цю посаду після цього Оманського вояжа Зеленського і. Заявив в одному в першому своєму в буквально публічному виступі, що для нас натівська інтеграція не є пріоритетною що це взагалі така далекосажна для нас мрія. Хоча це записано в нашій конституції. Як можна так нехтувати своїми конституційними обов'язками? Ну, на жаль, багато в нас сьогодні на цьому напрямку прорахунків і це ну, це я попереджав, коли була. <кій> Передвиборча компанія президентська парламентська, я от нещодавно між іншим перебирав знову ж таки свої документи, побачив ці наліпки, які ми робили порох сила кокс-могила, за які нас там складали адміністративні протоколи. Аваківські ці поліціянти на вулиці приходили нас там затримували. Ну там вкладали протоколи, коли ми клеїли ці наклейки. Я ж Попереджав, що це, це... <кій> страшними наслідками загрожує Україні, і казав, що це в першу чергу це буде моральна катастрофа, а потім відповідно катастрофа і кадрова, що одразу ж виявилось в перші ж буквально години після обрання Зеленського. Ну як офшорного цього махінатора Баканова. Які знов ж таки жодного відношення не мав ні до е, державних структур, ні до органів безпеки, ні до військових якихось справ без жодного досвіду призначати його на посаду голови СБУ? Ну це такий був виклик свідомості. Да? ну, а потім призначити на керівні ланки в цьому раді національної безпеки і оборони за техніка Данілова. Потім цього. Як і у фармацевта Соловйова і перекладача Демченка. Ну, тобто, це настільки були очевидні очевидні речі. Я попереджав що за кадровими цими катастрофами почнуться і катастрофи економічні, відповідно, військові, ну і демографічні. Що ми бачимо сьогодні? оце моє попередження про те, що Кокс Могила, вона ж сьогодні і. Стверджується, ми ж бачимо, яка кількість сьогодні прапорів маєть на кладовищах по всій Україні, і ці страшні цифри, які бояться озвучувати. Хоча знову ж таки це ну, з певною мірою зневага по відношенню до жертовності української нації до українських військових. Ну в Ізраїлі кожного військового шанують американський президент, яку загину, загинув, загинули Повідомляють на всю країну. От в мене в телефоні там всі. Ну, підписка на інформаційні канали в усіх інформаційних каналах. Перше, що згадується про те, скільки загинуло вчора ізраїльських військових, поіменно згадується, американські президенти особисто зустрічають літаки, з які довозять там труну кожного військового, який, який загинув на закордонних якихось там театрах бойових, бойових дій. А в нас мало того, що Зеленський жодного разу. Не був на похованнях. Ну, нещодавно усі в, у Львові вони були на марсовому колі, да, але ж знову ж таки там так вибудована була ця фотосесія, що не видно кількості, страшної кількості цих могил. Просто там людина підходить, кладе квіти, але загальне кадр не потрапляє, величезна кількість цих прапорів, які маяти на цьому кладовищі. Ну до речі, ми бачили з вами приклад того в невідповідності оцих даних про кількість загиблих, які надавав новообраний американський президент Дональд Трамп і Володимир Зеленський. А причому знову ж таки ви розказуєте про приклади, як в Ізраїлі шанують військових, які загибли, і там за кожним загиблим буде і певний кортеж. А в нас, бачите, ці дані вони вони до сих пір засекречені. От наскільки от чому боїться влада озвучувати такі дані, як ви думаєте? ну Тому що це абсолютно дисонує з їхніми заявами. Ми ж пам'ятаємо, як Зеленський вихвалявся, що от обіцяли, що буде війна, буде долар там по 40, 45, що буде хаос а нічого ж такого немає. ну так Відповідно, ці його обіцянки про шашлики, про те, що ми зустрінемось. З росіянами на кордоні вони будуть там з холодцем, а ми будемо зустрічати їх з горілкою. Вони ж ну мало того, що не мали ніякого відношення до реальності, але головне, що вони підривали обороноздатність країни, розхолоджуючи наші настрої. Тобто, це ж злочин, ну це прокляття, яке ніколи ніхто не забуде з свідомих українських громадян, що замість того, щоб знов ж таки. Закликати в перші ж години на да, перші дні е, цього повномасштабного російського вторгнення, замість того, щоб закликати громадян там, ну, дітей бать, батьків, маленьких дітей в а дорослих чоловіків приходити до військоматів чи до пунктів е, тероборони. Так вони казали: сидіть спокійно, тихо е, по домівках. Росіяни наносять удари тільки по інфраструктурних об'єктах. Ну як це там порівнювало Зеленського з, з Черчиллем? Ну так Черчилль за два роки два дні до вступу Р... Британії до Другої світової війни провів найбільшу операцію по не, евакуації своїх громадян. Вивезли там 2,5 мільйони не, дітей, батьків з маленькими діть... дітьми, тобто а, а в нас навпаки казали, що. Сидіть вдома, не лишайте своїх помешкань, то тільки там росіяни бомблять інфраструктурний об'єкт. Ну дійсно, на жаль, велика кількість дослух... дослуховувалась до цих порад, і зокрема, і мої колишні там співробітники, колеги, які лишилися в своїх домівках в Макарові, а потім прямою наводкою. Знищив е, танк їхні будинки, чи батьки, які вивезли своїх дітей з Києва до Юрпіня, однокласники моїх дітей в школі, і потім піддали страшним знущанням ці діти, і потім там, я не знаю вже, як зараз склалася їх доля, але там півроку вони проходили реабілітацію в Польщі після всього. І хто ж? Тобто може пробачити цій зеленій команді такі страшні прорахунки. Тобто, це ж ну 11 стаття закону про оборони про оборону нехтувати попередженнями, які лунали впродовж шести місяців. Ну починаючи з візиту зеленського наприкінці серпня, 21-го року, і потім під час перебування того самого Єрмака з колегою, їм вже повторювали рийте окопи, рийте траншеї. І з, навіть після того як на, на перших шпальтах світової преси були надруковані всі ці карти, де стрілки були намальовані на Гостомель стратегічний аеропорт, потрібний для захоплення столиці. А вони виводять з цього аеропорту нацгвард, бригаду нацгвардії з спеціально Підготовленим для цього озброєнням для захисту репорта виводять його за два тижні до наступу, практично лишаючи там скільки ну, за деякими даними, чи 90, чи 100 строковиків лишилися на стратегічному об'єкті. Ну як можна після цього спокійно споглядати, як вони продовжують сьогодні призначати ну, на найвідповідальніші посади людей, яких сьогодні заарештували цього? Керівника цієї служби да, яка... країлу служба країл, так, так, так. яка опікується азартними іграми, видає ліцензії. А ви пам'ятаєте, скільки нам розповідали? Зокрема, і у фракції Слуги народу про колосальні прибутки від грального бізнесу? Так. Так, вони заплатили в 2024 році 16 мільярдів. Вже наскільки мені відомо, а і це і то тільки після пинка під дупу, тому що всі ці інші роки, всі е, попередні роки, нічого не відбувалося. Там було а тепер з'ясувалося. А тепер з'ясувалося. Вибачте, що я, я просто доповню, тепер з'ясувалося, знаєте за що його взяли? За те, що просував проросійське онлайн-казино в Україні. Так я, так я про це писав ще рік тому. Я пам'ятаю, що за всі, всі ж в центральній вулиці Києва це зайняті були цими величезними бікбордами з назвою цього пінапу. І тоді вже розслідували, що звідки ноги ростуть, що це російські засновники, російські гроші. І раптом під час війни з Росією в нас ну тоді на я не помилюся, якщо скажу, що сотні були бікбордів по Києву на всіх центральних вулицях. Пінап, пінап, відомі там українські діячі шоу-бізнесу рекламували цей ганебний спосіб такого сьогодні ну, обдурення нації. Коли як стало відомо, потім що там. Мільярди щодня втрачають українські родини через те, що їхні <кій> сини там батьки на фронті витрачають зароблені гроші на всі онлайн-казино тобто, замість того, щоб Приборкати цю ну, пошесть, там зупинити це. Так от ще по всіх центральних вулицях столиці рекламували. Ну це такий був виклик свідомості. Намість того, щоб розміщувати портрети українських героїв, мобілізаційні заклики, якісь для підйому морального духу, населення і нації. Так вони рекламували онлайн-казино. Ну це абсолютно був якийсь маразматичний витвір.